Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Ця пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей. Стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і конфу для малих. шістсот тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік, крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає, він з голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом.
Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!